День за днем життя проходить, що я доброго зробив, скільки молитов я змовив, та кого розвеселив, хто зрадів від слова мого і молитися почав, хто не знав, як дальше жити, що йому я підказав. Розкажи, як дальше йти, і навчи, що все є ти. Підкажи свої слова, зміниться моє життя. Підкажи свої слова, зміниться моє життя. День за днем життя проходить, я завжди кудись спішу, часу так і не знаходжу на свою святу мету. А тепер вже йду до тебе, церква мати мене жде, там Ісус мене зустріне і до серця пригорне. Розкажи, як дальше йти, і навчи, що все є ти. Підкажи свої слова, зміниться моє життя. Підкажи свої слова, зміниться моє життя. Господи, Ти чистий, світлий промінчик для моєї душі. Ти вічна правда, що відчиняє двері до істини і проводить до покаяння і життя в Христі Ісусі. Наймилосердніший мій Спасителю, Ти взяв тяжкий хрест наших гріхів на свої рамена і поніс на Голгофу. Своєю безмірною любов'ю Ти наповнив моє життя, стражданням та страшною смертю відкупив первородний гріх людини, відкривши для нас своє серце.
таке дороге і зранене, яке терпить і сьогодні. Прости, моя найбільша любове, за те, що не раз завдавала тобі болю через свої провини, але, зрікшись себе, приєднуюся до єдиного Господа, щоб прославляти разом з ангелами Царя Ісуса по всі віки. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й водо, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Дорогий наш Господи Ісусе Христе, цими днями Ти йдеш на гору Голгофу. Та щиро просимо Тебе, огорни нас своїм Божим милосердям. І так, як Ти пробачив своїм катам, пробач і нам сьогодні, Господи наш, і благослови нашу неньку Україну миром і спокоєм. Даруй щедроти Твої, Христе Боже, нашому українському народові. Благослови нас перемогою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервиці до Божого милосердя. Нехай свята Божа любов обійме цілий світ і буде з нами на кожному кроці нашого життя. Я щиро бажаю всім благословенного Господнього вечора і Божої мирної нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Настала ніч, затихло всюди, заснув святий Єрусалим, схиливши голову на груди, Христос сидів і учні з ним. Він їм сказав про хресні муки, про смерть свою їм говорив, і холод чорної розпуки спливав з його пророчих слів, і на чоло Христове біле вже виступив кровавий піт. Прийміть і їжте моє тіло, я кров проляв за вас усіх. Скорбна душа моя до болю, бо він вас ворог розжене, Воістину я вам говорю, один із вас продасть мене. І став Петро, о Боже, мушу сказати правду і скажу, хоч зрадять всі тебе, я душу свою за тебе положу. І відповів син чоловічий, чи можеш ти мій хрест нести? Не проспіває півень двічі, а тричі відречешся ти. Та хай не мучать вас тривоги, за смуток радість я вам дам. Я йду в далекую дорогу, щоб місце приготовить вам. В домі Отця в ясній оселі, коли вам прийде смертний час, там дні щасливі, дні веселі, вічне життя чекає вас. Після зими дає Бог літо, а після ночі день стає. Я завтра вмру і знов воскресну, і всім вам дам життя своє. Не бійтесь, діти, світу того, не забувайте слів моїх, а у мене вірте ви у Бога, я світ цей грішний переміг. Ще дуже сонне було місто, і в ніч оцю божественну Ісус Христос так урочисто пішов на смерть і на ганьбу.